У гірських районах пік паводку вже пройшов, іде зниження рівня води, ну, ще йде певне сніготанення, а паводкові хвилі продовжуються на річці Боржава, це Берегівський район, проходить там паводкова хвиля, супроводжується з частковим льодоходом. На ріки Латориці, це між Мукачево і Чопом, це Мукачевський, Ужгородський район, теж паводкова хвиля із порушенням льоду і проходить на річці Тиса. Це українсько-угорська ділянка в межах Ужгородського району. От якихось негативних наслідків для нас немає. Тобто хвиля на Тисі буде висотою біля 6 метрів, це нам не загрожує. Нас нам більший захист. На Латориці буде тривалий підйом, тому що це рівнинна територія, буде під нагрузкою дамби захисні, ми спостереження ведемо, але теж там запас дамб достатній. З кожним днем ми більше будемо включати насосні станції, тому що сніг потанув, багато талих вод на сільхозугіддях, в межах населених пунктів, тому ми будемо насосними станціями перекачувати ці води, внутрішні води у річки. І в цілому ситуація контролюємо і рахуємо, що перша хвиля, саме пропуск льодоходу, ми здійснили в області. Зберігаються досить великі снігозапаси, тобто ще вода в снігу достатньо, особливо в гірських районах вище норми. Так що ми очікуємо, що весняна повінь в майбутньому буде.